Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішніх моїх мистецьких гостей. А саме, знову у мене е, на майданчику, знову на студії президент. Цього разу президент Вінницького рок-клубу пан Ігор Семененко. Пане Ігоре, радий вас бачити.
Вітаю вас.
А також координатор проєкту «Зал слави» Вінницького рок-н-ролу пан Віктор Шемет. Пане Вікторе, дай Боже здоров'я.
Доброго дня.
Є у нас дуже гарна, дуже приємна, не дивлячись на всі наші е, дуже напружені будні, є у нас дуже гарна, дуже гарний інформаційний привід. Ми все-таки згадуємо і будемо згадувати, а коли дасть можливість після нашої перемоги, ми будемо дуже гучно це все святкувати. Нагадаю всім нашим глядачам і слухачам, що на цьому тижні ми очікуємо е, Міжнародний день рок-н-ролу. Ну, принаймні у всьому світі так його домовилися святкувати. Без нас вони, звісно, будуть святкувати. Панове, коли вони будуть саме святкувати? Ігоре.
Е, ну, вважається день народж... е, день рок-н-ролу міжнародний тринадцятого квітня.
Угу.
Але ми в Вінниці вже традиційно, вже багато навіть на років, а десятиліть відзначаємо дванадцятого. Чому? Тому що дванадцятого вийшов хіт Біла Хейлі, який дав толчок цьому е, напрямку, скажімо так.
Угу. Саме поштовх. Ну і плюс не забуваємо, що ми вінничани, навіть з одного свята ми можемо зробити як мінімум два. Так, ми маємо тоді можливість і дванадцятого, а потім разом зі всім світом і тринадцятого. До речі, не все так було гарно, спокійно, гладко. Я маю на увазі зараз часи, коли доковідні часи, ну і, звісно, до військового вторгнення, не так все було гладко з рок-н-ролом. З якого року, з яких десятиліть, будемо так говорити, бо у нас є певна категорія достатньо молодих людей, вони ще тоді просто навіть і не народилися, з яких десятиліть минулого століття е, іде мова?
Ну,
Це п'ятдесяті, шістдесяті,
Ну, да, навіть і сорокові, навіть і тридцяті.
це пів...
трошки,
Було, були такі прояви, але сам стиль, от, да.
чуть-чуть.
Спі...
Визначився вже в п'ятдесят якому?
Так, да, вважається от Білл Хейлі, його хіт «Круть-верть навколо годинника».
Угу.
Це якби пішло, поїхало, і до цих пір ніхто не може зупинити.
Все. Мистецтвознавці якби це виділили. А, як рок-н-рол почуває себе на, Він, на Вінницькій землі? От з чого тут все почалося?
Ну, це <clears throat> дуже давня історія. Я думаю, можна порекомендувати почитати книгу Олександра Шемета, коли, який написав цю книгу і згадав усіх тих, хто починав
Угу.
все це.
Ну, це енциклопедія.
Це фактично енциклопедія, да.
Це енциклопедія. Угу.
І дуже така цікава книга, там стільки, даже, навіть люди, які вже багато років займаються рок-н-ролом, узнають з неї багато цікавого для себе. І я думаю, що це, в цій книзі можна знайти бага-, відповіді на багато яких питань.
Да, це починаючи з весільних музик і до теперішнього часу, дасть Бог, буде ще друге видання цієї книжки, і там дуже якраз от, я не знаю, чи ще в яких регіонах є такі дослідницькі матеріали, які от підготував Олександр своїми, так,
Угу. Нам пощастило. От відверто треба сказати, що дійсно нам пощастило. Хто не бачив цю книжку, хто не тримав її в руках, мені дійсно пощастило, я її бачив і тримав, і маю навіть авторський е, презентований екземпляр. Е, це дійсно, це вражаюче. Вражаюча робота, а тим більше, що там е, не просто повідомлення, що тоді-то, тоді-то, такий-то гурт, або те-то, те-то, там прізвище, і те. Все іде, практично все іде з фотографіями, все йде зі світлинами, все можна побачити, всіх можна побачити, практично всіх.
навіть з ку ар-кодами можна
Більш розширити цю інформацію. Окей. Ем, знову таки вертаємося до Вінниці і до рок-н-рольного життя Вінниці. Е, як воно починалося? Е, чи тернисте? От тут я би хотів саме оце слово сказати, тернисте життя. Бо, наскільки я пам'ятаю, що влада не завжди, на початку особливо, влада не завжди була е, схильною, прихильною до таких молодіжних е, напрямків.
Ну, це завжди щось нове, завжди, ну, давало е, якусь таку, люди боялися ч-, ч-, е, цього, але
чогось нового.
Угу.
чогось нового, да. Тому е, на початку можна сказати, що рок-гурти, такі справжні рок-гурти, вони були, ну, в тіні, вони були в настоящому андеграунді. Але потім з часом е, з'явилися, з'явився рок-клуб. До речі, в Вінниці був один з перших рок-клубів е, на теренах всього Радянського Союзу. І той же Олександр Шамет був вже першим президентом, наскільки я пам'ятаю.
От цікаво, як це дозволили зробити? Як вдалося Олександру домовитися? Чи це не тільки він домовлявся?
Ну, не хочеться е, згадувати е, добрим словом, але була така організація, яка займалася молоддю, і ось так якось вона профукала цей <laughs> момент. А, до речі, іноді вона, так, іноді вона навіть і підтримувала.
Взяли за фук.
Знаєте, як хочеш е, завалити, то намагайся його очолити, да.
Угу. Очолити.
Але завалилася вона, а, а музика рок-н-рол залишилася, але ну, якісь слова вдячності ми їм все-таки можемо сказати.
А музика залишилась вічною, та. А, Я добре пам'ятаю, бо той час в мене проходило навчання в Одесі, і я дуже добре пам'ятаю, як певні фестивалі, я не кажу, що просто концерти, оточувалися міліцією, закрите було повністю, музика якась лунала, великий натовп перед дверима, а в залі могло бути десять, п'ятнадцять, максимум двадцять чоловік, і, в принципі, це в такій, ну, відносно демократичній Одесі відбувалося. Що відбувалося у Вінниці, давайте згадаємо.
Ну, в Вінниці перший рок-фестиваль, який пройшов у Райдузі, яка тоді ще працювала наповну, е, пройшов якраз, можна сказати, завдячуючи отій молодіжній організації, е, яка займалася молоддю, пройшов дуже організовано, але це треба було бачити, це треба було приймати в цьому участь, коли люди сиділи і в проходах, і саме головне, сиділи на деревах, які, з яких можна було дивитися.
Угу.
Тоді ще не було цих стін там в Райдузі.
Угу.
Е, якщо Райдуга розрахована, здається, на дві тисячі чоловік, то по, по тим підрахункам десь біля трьох, трьох з половиною тисяч глядачів були на цьому першому фестивалі.
Ой, це вже, о, оце, оце вже для влади було щось.
Ну, в міліції теж було сотні три, мабуть.
Це... Угу. Ну, їм пощастило, тому що вони слухали задарма, будемо так говорити.
Пощастило Райдузі, що в них були тоді такі моцні доволі, і до цих пір вони ще збереглися, сидячі лавки їхні.
Угу.
<laughs> Так що, бо перше, що страждає, це якраз крісла.
Но е, я не пам'ятаю, щоб у Вінниці будь-який е, рок-н-рольний, роковий захід е, а потім супроводжувався якимось, якимось вандалізмом. Чи були якісь випадки?
Ну, такі мілкі.
Ну,
Це не вандалізм, це е, прояв такий ми. <laughs> Да, да, ми його назвали.
емоційний, да? Да. А, жан, а, а занадто.
Да, все, всяке було. Було і ганяння потім цих рокерів бідних по закоулкам, а
Угу.
Втім, наоборот.
потім рокери ганяли е, тих, хто їх ганяв. Ну, таке було насичене, цікаве життя.
А, знову таки, маю ще раз сказати і нагадати нашим глядачам і слухачам, що ми зараз говоримо не про сьогодення, а ми говоримо про минуле, тому що е, спочатку ковід, а потім е, повномасштабна агресія, е, ну, скажімо так, зламала, дуже сильно підірвала плани, зламала ці всі плани, тому ми сьогодні швидше згадуємо, що то було у Вінниці і як взагалі в Вінниці це все розвивалося. Я зараз хочу поставити якби запитання стосовно руху рок-н-ролу, стосовно рокового руху, але вже через призму сучасності, через призму туристичної сучасності. Наскільки можна було прослідкувати в ті роки, коли можна було збиратися, коли приїздили, коли запрошували, коли гучно це все проходило, Наскільки Вінницький рок-клуб, наскільки вінницьке святкування Дня рок-н-ролу міжнародного і нашого рідного, наскільки це було цікавою туристичною вінницькою принадою?
Ну, мені здається, що треба трошки розділити Вінницький, відзначання Вінницького дня народження рок-н-ролу і інші концерти, які, чи фестивалі, які проводив рок-клуб. Тому що Вінницький день народження рок-н-ролу завжди був таким більш вінницьким домашнім святом.
Камерним, можна сказати, так?
Можна сказати, камерним, тому що грали в основному гурти з Вінниці.
Угу.
На інших фестивалях приїжджали гурти з інших, не тільки з інших міст, але й з інших країн, і навіть з інших континентів. Тому, звісно, якщо казати про день народження рок-н-ролу, це більш таке, ну, як казав, домашнє свято.
Наше сімейне таке.
Та, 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 та наша традиція. А коли, якщо брати з туристичної точки зору, то, звісно, коли приїжджали якісь там виконавці з інших країн, то з'їжджалися багато людей з, з інших міст України, тому що у них цього не проходило. Ці гурти не попадали до них.
Да, у нас був дуже такий хорош, хороший фестиваль такої важ, важкої музики «Терорайзер», який тут проходив і проводив свої концерти і фестивалі. Е, така знакова подія для Вінниці. А от якраз день народження і оцей зал слави вінницького рок-н-ролу, я все ж таки вважаю, що це більш таке затишне, домашнє, і ми згадуємо тих людей, які є базою і основою, може, оцього всього, що відбувалося.
Е, Вікторе, хапаю одразу за слово. Кого в першу чергу згадуємо?
Ну, здається, з дев'ятнадцятого року у нас цей зал слави, він такий віртуальний, у Фейсбуці можна зайти, подивитися.
Угу.
Згадуємо й тих, кого вже, на жаль, з нами немає. Згадуємо, відзначаємо тих, хто зараз, ну, скажімо так, на відпочинку, і тих, хто працює і приносить багато-багато користі. Ну, от цьогоріч ми хочемо відзначити покійних, на жаль, це Анатолія Секретарьова, Віктора Огородінчука. Це такі знакові фігури нашого вінницького, можна сказати, може і не зовсім року, але от музичного такого напрямку. Таких людей треба пам'ятати, таких людей треба відзначати. І ті, що працюють, ті, що виховують молоде покоління, Валерій Сороченко, Олег Фарафонов. У нас ми намагаємося відзначати не тільки музикантів, а й тих людей, які сприяли цій справі і продовжують сприяти. У нас є такий чудовий Володимир Дрібущак, який своєю видавницькою діяльністю, напевно, фігура такого, ну, європейського, як мінімум, масштабу, який дуже багато написав чудових книг про відомі гурти.
Угу.
Перш за все, це Deep Purple, Slade і багато Pink Floyd, да.
Pink Floyd,
І є ті, хто зараз у нас якби, як той паровоз впер...
Тягне.
тягне, да, це гурт, да.
Цей напрямок, так.
Six Solution.
Да, Six Solution, які на своїх концертах, оце буквально вони тільки закінчили свій тур, тур зібрали близько триста двадцять п'ять тисяч, і всі ці гроші віддали нашим військовим.
Пішли хлопцям і дівчатам, так?
Так, так, пішли хлопцям і дівчатам. Згадаємо нашого, <laughs> можна сказати, вже киянина Валерія Дятлова, Лері він.
Угу.
Так що, я думаю, буде цікавий такий. Ми запрошуємо дванадцятого квітня, дев'ятнадцята нуль нуль, Докер Паб, Вінницький клуб. Ми їм вдячні за те, що вони нас прийняли, тому що, ну, в такі часи не кожен може собі таке е, дозволити. І ми вдячні всім тим партнерам, які підтримали нас.
Угу.
Цей.
Е, мені здається, до речі, що я, принаймні я так чув декілька разів, е, це десь було в районі от Нового року, січня, от десь так січень, там лютий. А мені хтось казав, що навіть Валеру Дятлова бачили у Вінниці.
Він, він чат, да, да, і у нього тут рідні, близькі, знайомі.
Можливо. Він приїздить, так? Він приїздив. Ну, чого ж не приїздити на, на батьківщину, так будемо говорити.
Так, так, так.
А наскільки зараз, наскільки при е, тому різноманітті музичних стилей, виконавців, а, що пропону... міксів, яких тільки можна і не можна собі придумати, наскільки на сьогоднішній день для вінничан або у вінничан рок-н-рол залишається, е, я все-таки скажу, популярною музикою?
Ну, <clears throat> мені,
Якщо не дослідження, то хоча б якісь такі особистісні такі оцінки.
мені здається, що якщо людина колись почала слухати рок-н-рол, вона вже від нього ніколи не зможе відказатися. Тому я думаю, що людей таких багато було, є і навіть буде. Ми зараз, я трошки забіжу наперед, але тринадцятого квітня буде, ми проводимо ще один фестиваль разом з міським палацом мистецтв «Зоря» в квадраті, і там будуть грати, до речі, молоді, зовсім молоді гурти. Це хлопці, ну, яким ще там, це школьники, студенти. І якщо такі люди молоді все ще грають рок-н-рол, я думаю, що в цієї музики є велике майбутнє.
Угу. А от зараз мені стало зрозуміло, чому от наш ефір, я ж маю можливість відслідковувати, хто нас дивиться, хто нас лайкає. Я тепер розумію, чому контрабас нас лайкнув. <laughs> Ну що, вам привіт, дякую, хлопці. Дякую, що дивитеся, дякую, що слухаєте. Є така теза, що рок-н-рол, от конкретно про нього говорю, рок-н-рол – це музика стариків. Ну тут я в лапки, звісно, таке от беру, тому що це і минуле століття, тому що це і Хені, і так далі, і так далі. А наскільки зараз, е, наскільки дійсний цей вислів? Чи ви відчуваєте, що да, це може бути дійсно щось от таке от?
Ми, ми відчуваємо, бо ми вже старі, але ота молодь, яка буде тринадцятого числа в квадраті, вона показує, що е, це молодий напрямок, і молода, молода кров присутня, і ну, рок-н-рол живий в тих чи в інших
Все, все це. Все це.
Е, і він не буде жити.
проявах. А от дванадцятого квітня у нас будуть виступати наші колективи. Ну, це ще один наш лауреат Олег Фарафонов, і також той же самий «Контрабас» ми запрошуємо, цікавий проект з Совіком.
Угу.
Ну, думаємо, що це очеретян, очеретяний кіт, які працювали колись з Анатолієм Секретарьовим.
Да.
Ну, верніше, не колись, вони весь цей останній період, період його творчості.
Період вони працювали з ним, так.
Да. Так що такий буде мікс, я думаю, що, що має бути е, цікаво. Будуть ще якісь сюрпризи, так що ми запрошуємо вас підтримати. І саме головне, ми запрошуємо вас вхід, ми назвали вільний донат. Це прийти, підтримати наші Збройні сили, і всі кошти, які будуть зібрані, е, підуть за призначенням.
Я хочу ще раз повернутися на завершення нашої розмови. Хочу ще раз повернутися до туристичної привабливості Вінниці. А, уявімо собі, я не вінничанин. Зустрів вас. Ви мені розповідаєте про е, рок-клуб, про рок-н-рол, про те, що які будуть заходи і так далі, і так далі. У мене виникає таке запитання. Яке найбільш, яке би ви мені, як не вінничанину, порадили би е, відвідати найбільш рок-н-рольне місце в Вінниці, на вашу думку?
Ну, дуже добре зробили, що в нас зробили, е, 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 підійшли творчо до питання площі Ліверпуль, хоча ходить багато думок, чому її так назвали.
Угу.
Ми підтримуємо тезу, що назвали, тому що тут колись хотіли виступити Бітлз, але їм не дали комуняки.
Угу.
<laughs> Да, там є цікавий меморіальчик такий. Як для мене, то таке найбільш рок-н-рольне місце – це парк, це Скульошка, де збирались колись музиканти.
Ну там, до, до, до речі, от багато разів про це говоримо, але там немає жодного, е, жодної таблички, там немає жодного нагадування про те, що це знакове місце.
А, знаєте, може це і, і знаково, що там нічого немає, а люд, люди, люди, люди пам'ятають, люди приходять, люди згадують, вони збиралися, знаєте, каже, зараз недавно, до, до повномасштабного цього вторгнення, це вже, це вже було давно, <laughs> виходить.
Ш, іди шукай. <laughs> Пам'ятаю, та? Угу. Да.
Але вони пам'ятають, створили свою спільноту, спілкуються, до речі, допомагають і знову ж таки Збройним силам, якимись там донатами. Так що оце такі для мене знакові.
Як мінімум, як мінімум два місця.
Для І...
Ігоре, давай, давай швиденько, тридцять секунд.
Ігоря.
Е, в мене, я, я б сказав, магазин Мобі Дік, який вже теж тридцять з гаком років просуває рок-культуру в місті.
А я думав, ти Зорю згадаєш.
Ну, заряд це за замовченням, за замовчуванням.
Ну це ж майданчик такий, це ж... Це точно.
Так, крісла ломали там.
Я ж... Я ж, так, от, все, це інша програма, це, це, це про меблі.
Я як завхоз.
Чекай, це про меблі, це про вінницькі меблі, це інша програма. А, я щиро дякую Ігор Семененко, президент Вінницького рок-клубу, а також Віктор Шемент, координатор проєкту «Зал слави» Вінницького рок-н-ролу. Сьогодні були гостями першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». І ще раз кажу всім нашим глядачам і слухачам, ми не святкуємо, але ми дуже добре пам'ятаємо, коли рок-н-рол народився в світі. І, звісно, на один день раніше, на двадцять чотири години раніше він народився у нас в рідній Вінниці. Це не забуваємо і про це пам'ятаємо. Ідемо зараз на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.